Міноборони Білорусі заявило, що на українсько-білоруському кордоні підготовлені проходи для ДРГ, а в Житомирській області з'явився Російський добровольчий корпус. Я вам покажу, звідки готувалось нападєніє. Буквально останніми тижнями ми спостерігаємо поки що незрозумілу нам активність поблизу наших кордонів з боку України. До населеного пункту Овруч, який на Житомирському напрямку, прибули підрозділи спецпризначення першої президентської бригади, заявив начальник білоруського генштабу Павло Муравейко. МО Білорусі стверджує, що це може означати підготовку до проникнення на територію Білорусі диверсантів з України. Білоруське телебачення навіть показало сюжет про дивізіон РСЗВ «Полонез», який висунувся у призначений район із повним боєкомплектом і відрапортував про готовність протягом 20 хвилин завдати ракетних ударів у відповідь на присутність РДК у прикордонній смузі. Насправді, за всім цим ховається банальна пропагандистська кампанія. Мінськ натурально ухиляється від участі в російсько-українській війні, але щоб догодити кремлівському фюреру, показово готується до нападу України. І щоб ці приготування виглядали більш переконливо, 3 липня у Мінську планується масштабний військовий парад. А підготовку до параду та переміщення техніки видали за раптову перевірку боєздатності. Для ще більшої переконливості Держприкордонкомітет Білорусі виклав відео з нібито перехопленим українським дроном, яке має всі ознаки постановки. В той же час, як пише ресурс «Білоруський Гаюн», лукашенківська пропаганда у найдрібніших подробицях розповідає про підготовку до параду. Тож чому б під шумок не провести і маленьку переможну війну, але в інформаційному просторі? Ця ІПСО дуже добре вписується і в більш глобальний порядок денний. Російський наступ у Харківській області не досяг бажаних результатів, і хоча Москва заявляє, що хоч завтра готова сісти за стіл переговорів, в цих умовах відкриття ще одного фронту Кремлю є вигідним. Чи працює ця ІПСО? Якийсь ефект вона точно має. Підтвердженням цього є повідомлення до нашого чат-боту, куди читачі надсилають повідомлення українських каналів, що тиражують заяву МО Білорусі про полонези. Закликаємо не вестися на чергове ІПСО. На сьогодні передумов вторгнення з території Білорусі, у тому числі за участі її збройних сил, немає, пише білоруський Гаюн.
Тут варто розуміти, що ключовий фактор, який обумовлює показове небажання Лукашенка влазити у путінську криваву авантюру, це ефективність Сил оборони України. Тож підтримуємо наше військо і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення!